До кавказця Гаранта знає підхід хіба що Ганна Ворон. Вона найближчим часом виїде на схід у складі добровольчого батальйону «Київ-два», а її домашній собака нестиме чергування разом із хазяйкою.
Охранять лагерь, чтобы никто не мог подойти, чтобы мы могли спать, по крайней мере, спокойно.
По двоє ми живемо з екіпіруванням.
Колишній журналіст П'ятого каналу, а тепер рядовий Олександр Войтко розповідає, в польових умовах добровольці живуть з першого дня навчань.
Тут у нас вже польова обстановка, і ми розуміємо, що в якихось комфортних умовах ми жити там не будемо на сході, а будемо жити от в таких наметах, і тут ми звикаємо.
Величезна територія, де розташована навчальна база батальйону, колишнє мисливське угіддя Януковича у Сухолуччі. Бійці кажуть, у пригоді стало те, що президент-утікач любив постріляти. Тут у Віктора Федоровича був тир. Тепер тут тренуються бійці батальйону «Київ-два». Стріляють виключно бойовими. За легендою нинішніх навчань, терористи утримують заручника. Його роль виконує комбат. Замість бойовиків, які за ним стежать, два кавуни. Їх знімають снайпери. Під час зачищення території приміщення на умовній розтяжці підривається одна зі штурмових груп. Двоє поранених. Їх і заручника евакуюють.
Мы свою задачу выполнили, заложники не пострадали, только арбузом были облиты. Поэтому все хорошо.
Влучними пострілами прикриває товаришів боєць Аміна. Лікар за освітою. Вона переконана, її вміння стануть у пригоді. Каже, колеги по зброї на її стать не зважають.
Ні, який залізом прикладом, от як, як дам. Є багато чоловіків, які себе нездатними до того вважають. А якщо є жінки, які вважають себе до того здатними, то я вважаю, що не можна, не треба, і то неправильно буде, якщо таким жінкам перешкоджувати в їх намірах.
Перша група бійців Києва-два поїде на передову вже найближчими днями. Ще кілька десятків хлопців вирушать на схід за тиждень. У таборі залишаться лише ті, хто записався до батальйону нещодавно.
Наблюдается такая картина, особенно когда объявили всеобщую мобилизацию, то многие люди приходят и говорят: вот мы вас знаем, нам лучше ехать с вами, чем э, ну, с какими-то армейскими подразделениями.
Поки що у бійців ще є кілька днів, і вони насолоджуються кожною хвилиною мирного життя. Ось так умовні терористи перетворилися на ланч.
Чего добру пропадать?
Максим Волобоєв і Максим Петраков, П'ятий канал.